Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий семестр, тому і тому, вірніше, ми з вами розпочинаємо нову цікаву тему, яка називає, яка називається найпростіші алгоритми, найпростіші лінійні алгоритми або виконавці алгоритмів. Хто це таке, що це таке, для чого вона нам потрібна, це у вас все вже є в презентації, яку сьогодні на уроці ми з вами розглядали. Що стосується тепер вашого завдання, значить я відкриваю одразу презентацію і попрацюємо через Classroom, потім покажу вам далі. Отже, на уроці ми познайомилися, що таке алгоритм, так? Що таке алгоритми і виконавці, створення найпростіших лінійних алгоритмів. Ми з вами з'ясували, що будь-те все, що ми робимо, в нас є якийсь спеціальний план до цього, так? Тому план – це порядок дій для досягнення якоїсь певної нашої мети. Наприклад, для створення папки ми використовуємо ось такий алгоритм. Для розв'язування якогось прикладу ми з вами робимо ось такий, наприклад, алгоритм. Так? Далі, що ж таке інструкція? Ми маємо з вами розуміти, обов'язково знати, що до кожного нашого вивченого до якогось або теми, або якогось нашого нового розділу у нас є обов'язкова інструкція. Так? То саме, коли ми з вами будемо розглядати ем, наш Scratch, нам потрібна дуже е, обов'язкова інструкція. Далі, що таке команда? Хто, ем, для чого вона нам потрібна? Для того, щоб виконувати чіткий та короткий наказ. Наприклад, вчитель фізкультури, яке ви зараз бачите на фотографії, так, показує якийсь певний рух. І вона чекає одразу, щоб усі так виконали, правильно? Я думаю, так, всі ви про це обов'язково знаєте. Наприклад, вчитель на дошці вам щось показує, ви обов'язково що це, звертаєте увагу, потім записуєте собі до зошита. Те ж саме. Далі, хто такий виконавець? Виконавцем може бути той, хто може розуміти та виконувати якісь певні команди. Наприклад, якщо у нас стосується а, наше якесь завдання стосується комп'ютера або комп'ютерних пристроїв, обов'язково хто їх є виконавцем? Комп'ютер, так? А, ноутбук, телефон, планшет і так далі. Якщо, наприклад, у вас є ваша домашня якась тваринка, так, і ви, наприклад, даєте їй якусь команду, наприклад, там Рекс сидіти, так, і що ваша собачка сідає, то хто буде виконавцем? Ви як людина, яка даєте їй цю, це завдання, або та, а, той, хто виконує це, звичайно, що той, хто виконує. Ну, наприклад, людина, бачите, ця перша фотографія, так, що є людина-виконавцем, наприклад, якщо в природі, так, ви вийшли на вулицю, пішов дощ, то що виконавець робить? Людина достає парасольку, відкриває все, вона вже не, не мокра, так, іде під дощем. Далі, якщо нам щось потрібно десь знайти, Як кажуть, інтернет нам в допомогу, і людина це все виконує. Далі, <clears throat> коли ми з вами розглядали сьогодні на уроці, що обов'язково згадували, вірніше, алгоритм копіювання об'єкта, ми з вами що дивилися? Що ми спочатку виділяємо об'єкт лівою кнопочкою мишки, так, потім натискаємо на клавіатурі кнопочку контрол, або натискаємо лівою кнопочкою мишки, щоб скопіювати, або перетягуємо об'єкт, так, отримавши ліву кнопочку мишки, і відпустивши ліву кнопочку мишки, ми вже копіюємо, наприклад, з однієї папочки в іншу. Це ми також з вами сьогодні розглядали. Далі, приклад алгоритму по створенню нової папки є. А ми з вами сьогодні знайомимось із цікавим середовищем програмування Scratch. Ось тут у вас є посилання, так, то що якщо ви його скопіюєте і відкриєте в новому посиланні, так, у вас одразу висвітиться ваша вкладочка, з якої ви будете заходити та виконувати ваше завдання. Так, ось він одразу у нас є. Як ми його можемо знайти? Або ми його можемо знайти, наприклад, так, я одразу сказала дітям, що цей додаточок ми з вами не будемо собі завантажувати. Чому? Тому що нам це буде більш простіше. Зайшли до інтернету, виконали все. А на комп'ютер завантажувати цей додаток, він уже більш такий, ну, вже багатенько йому років. Оновлень, на жаль, немає, нового прикладу середовища програмування такого в нас немає, тому ми користуємося ним, але відкриваємо його онлайн. Далі, коли ви відкриєте цей додаток, у вас з'явиться ось таке віконечко, так? Я вам зараз розкажу. І далі ми з вами познайомимося, що ж це таке алгоритми, так, і як з ними працювати саме в середовищі Scratch. Тепер, якщо ви не скористувалися ось цим, ось цим гіперпосиланням, так, яке я скопіювала і відкрила в новій вкладці, то я, наприклад, натискаю, відкрила Google, так, завантажила. Зараз погляну по часу, скільки у нас іще, у нас скільки є хвилин, ще у нас п'ять хвилин. Нам цього вистачить. Для того, щоб нагадати тим, хто, наприклад, щось там не зрозумів або когось не було на уроці. Отже, я відкриваю нову вкладочку, пишу Scratch Online. Scratch Online. Бачите, в мене одразу висвітлюється Scratch Online. Далі знаходжу я посилання там, де ось написано, подивіться, будь ласка, Scratch Image Program Share Online. Натискаю. У мене одразу висвітлюється ось таке віконечко. Я розпочинаю творити. Тепер, коли в мене відкривається, бачите, ось це віконечко, з яким ми будемо з вами працювати. Тепер, якщо ось тут у вас буде, наприклад, якась інша мова, наприклад, польська, так, або там німецька, або англійська, так, або ще якась, і ви не будете розуміти, що нам потрібно тут робити, ми натискаємо на ось цю шестерню, це означає налаштування. Далі мова і опускаємось саме низ, у нас є українська.
Все, зробила. Тепер наступне, що ви маєте обов'язково знати, що коли ми з вами будемо вивчати лінійні алгоритми, а лінійні алгоритми, коли ми з вами попрацьовували презентацію, я вам казала, що лінійний алгоритм – це алгоритм, у якому кожна команда обов'язково виконується, але лише один раз, не більше. Ось ці а, з вами ми почали створювати, так, я вам показувала, і зараз це ми все зробимо. Так, відкриваю свою вкладочку, цю я закриваю, вона нам не потрібна. І так, а, далі, я ось нас сюди, бачите, з лівого краю в нас є плюсик, натискаю плюс і обов'язково одразу додаю олівець, натискаю на нього, бачите? Тепер у нас є вже олівець, яким ми будемо користуватися. Далі, по презентації ми з вами розглядали, що складається у нас наше віконечко. У нас воно складається із рядочку меню, запуску зупинки, повного екрану, сцена, поле об'єктів, поле скриптів та поле команд. Зараз це все розглянемо. Отже, в нас є наші коди, бачите? Рух, вигляд, звук, подія, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки, олівець. Олівець ми з вами додали. Далі, в нас є що? Поле скриптів. Так, ось це все, що в нас, бачите, наприклад, ми натискаємо на вигляд, у нас скрипти ось такі. У нас є події, у нас скрипти є такі. У нас є змінні, у нас є ось такі скрипти. Далі. А після цього ми, а, ось це у нас головний рядочок меню, так, де ми можемо, наприклад, натиснути файл, завантажити, або там завантажити з вашого комп'ютера, якщо ви там щось зберегли, так, або, наприклад, новий. Далі. Ми можемо з вами розширитись на все віконечко, ну, нам це, наприклад, зараз не потрібно, так, тому що це ми робимо тоді, коли будемо створювати програми, це буде в четвертому класі. Так, як же нам тепер змінити нашого спрайтика? Бачите, ось тут написано така, як м, видалити я. Натискаю видалити. У мене немає ніякого спрайту. Я натискаю на плюс, бачите, обрати спрайти. І цих спрайтів у мене є дуже-дуже багато, так? Я обираю той, наприклад, який мені до вподоби, так? Я, наприклад, обираю, я обираю, ну, це наш кіт, так? Є ось такий кіт, так, є у нас кентавр, так, ну, а я хочу вибрати, наприклад, там, що, не знаю, що я хочу вибрати, ну, наприклад, дівчинку, так? Нехай такий буде у нас спрайт. Тепер хочу я додати тло для того, щоб ось тут у нас був не білий екран, а якийсь інший. Я натискаю плюс і додаю, наприклад, якесь біле тло. І хочу я це зробити на фоні моря. Це наш спрайт, так, Еббі. Вона вже є в нас на морі. Зараз переглядаю час, дев'ять хвилин. Значить, вашим завданням, діти, є навчитись відкривати Scratch, навчитись відкривати, змінювати нашого спрайта, так, і змінювати наше тло. Наступна друга частинку вам зараз запишу.
Тут зупиняю.